Перед моїми очима високий, стрункий, повний сили та енергії парубок каже до мене: «Добрий день, я Віталій Василик», з такими добрими синіми очима.
Ці добрі сині очі тепер незворушно споглядають з анотаційної дошки на фасаді 18-го ліцею в Івано-Франківську. Життя Віталія Василика обірвалося навесні під Бахмутом. Він не знехтував громадянським обов'язком у 2014-му, а коли 24 лютого російські війська почали обстрілювати мирні українські міста, став одним із перших захисників-добровольців. Свою останню зустріч з Віталієм його класна керівниця Ганна Михайлівна запам'ятала на усе життя.
Пам'ятаю його ще в 6 класі і впродовж тих 6 років, які навчався в школі, таким маленьким, скромним, дуже, дуже вихованим хлопчиком, який старанно виконував всі свої домашні завдання. І дуже прикро, що так сталося, але незадовго до початку війни ми випадково зустрілися. Я не можу говорити. Дуже важко про це говорити. І уявити я собі не могла, що таке могло статися.
У тому маленькому скромному хлопчику билося велике і відважне серце, такі, вочевидь, і потрібні небесним військам, кажуть у найближчому оточенні Віталія.
Він був надійним другом, він був справжнім другом. Коли почалася ще антитерористична операція, ми його проважали разом в АТО, він тоді по повістці пішов. Зустріли його того разу, він вернувся живий, здоровий. Цього разу він пішов, ми його теж провели, так сталося, що він не вернувся.
І я перш за все дякую Богові за те, що в мене був такий син. Він був для мене найдорожча людина в житті. Він завжди лишиться в моєму серці, в моїй пам'яті назавжди. Дякую йому за сміливість і відвагу, тому що він в перші дні війни сказав: «Мамо, я потрібний більше там, ніж тут». І мені довелося тільки прийняти це його рішення, бо воно інакше не могло просто бути.
Війна, яка почалася ще в 2014-му, забрала життя більше 150 івано-франківців. А з 24 лютого трагічні звістки з фронту почали надходити ще частіше.
На жаль, з 24 лютого ми вже 63 франківців поховали на різних цвинтарях нашого міста. Завтра, на День Незалежності, буде 64-го, будемо ховати бійця тероборони, до речі, жителя вулиці Пасічної. Завдання всіх нас – це зберегти пам'ять.
Програма існує не для рідних. Бо для рідних є могила, є вічна пам'ять. А для нас саме ці анотаційні дошки, вони мають бути на всіх наших навчальних закладах, де будуть приходити діти, де будуть приходити батьки, вчителі. І саме на цих прикладах виховувати, що таке патріотизм.
Віталію Василику було всього 36 років. Орден за мужність третього ступеня. За нього прийняли рідні. Ірина Калинчук, Ярослав Лелет. Новини на «Вежі».